Один чоловік купив автомобіль і поїхав на ньому в кайф на, за західом сонця. І їхав нескінченно довго часу. Як тут, з усіх сторін, вокруг машини вилетіли дементори і почали крадати душу його. Він хотів заподіяти, дістав паличку і кричав на них закляття. Але шкода, на наступний день йому стало ясно, що то були не дементори, а патрульна поліція. І то була не паличка, і він купив не машину, а йому щось барига дав. На останні двісті гривень щось такого дав. Каже, глотай зараз. Ну, краще не їсти, що вам дають невідомі люди. Вони можуть вас отруїти. Не ведіться на кіно. Ведіться на здоровий глузд. Люди.